В Івано-Франківську відбулися ігри першої ліги з волейболу. Цьогоріч змагання зазнали певних змін. Відтак замість звичних двох груп сформована одна, яка складається з 10 команд-учасниць. Окрім франківської команди, за перемогу змагалися учасники з різних міст України. Серед них і команда з Чернівців. Саме вони здобули перемогу у запеклій грі з командою «Авангард».
Що стосується ігри самої, і першої, і другої на першому турі, звичайно, дуже нервова. В першу чергу на це вплинуло підготовчий етап, як і наш, так і команд суперників. Дуже складно, особливо дитячим командам, стартувати, адже постійні повітряні тривоги, ситуація в країні, вони якраз накладаються на грі. А в цілому враження позитивне.
У перший день змагань гравці команди «Олімпія» дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 зустрілись з дитячо-юнацькою спортивною школою «Авангард» місто Калинівка, де перемогли з рахунком 3-0. У третій ігровий день «Олімпія» поступилась команді «Волейбук» дитячо-юнацької спортивної школи з міста Чернівці з рахунком 1-3.
Йдемо далі, як то кажуть. Це тільки початок, перший тур. Побачимо, як воно буде далі. У нас є дівчатка різного віку, які там 20-22 роки, і є дівчата, яким 14-15 на даний момент. Ну, будемо визначатися, будемо думати, як нам виступати далі, щоб виконувати поставлені задачі, будемо говорити з командою і далі приймати рішення.
Наступний другий тур відбудеться з 16 по 20 листопада у місті Хирові Львівської області. Ольга Гриці, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».